Роман Грищук, член Комітету Верховної Ради України із питань освіти, науки та інновацій з нами. Романе, вітаємо.
Да, вітаю, доброго дня.
От, власне, перше питання, яке я е, хочу поставити, це наскільки взагалі е, питання е, повернення ось складання тесту з історії України до е, національного мультипредметного тесту було дискусійним на самому е, комітеті, в якому ви працюєте, та й серед освітянської спільноти, з якою ви спілкуєтесь.
Да, ну, по-перше, вітаю всіх з тим, що в двадцять четвертому році предмет історії України буде обов'язковим. Він нікуди не пропадав. В двадцять третьому році половина, п'ятдесят два і шість відсотків випускників вибрали предмет на вибір, який вони складали, саме історію України. В попередньому році, в двадцять другому, історія була обов'язковою. У нас не було жодних дискусій, саме тому, що дискусії були якраз перед, перед минулим роком, коли історію зробили варіативним. І тоді зробили її варіативним саме через те, щоб вступники того року вже готувалися до певного, певного набору предметів. Саме тому ми ще тоді пообіцяли, що з наступного року історія України буде обов'язковим, тому обіцянка, яку дав комітет освіти, вона була виконана і жодних у нас дискусій всередині не було, тому що це про виконання обіцянок. І ще до початку навчального року чітко сказали, що буде чотири предмети обов'язкові. Історія України, математика, українська мова, ну і предмет на вибір. І буквально на минулому тижні, уже в другому читанні, Верховна Рада затвердила перелік цих предметів.
А що ще змінилося в освітньому законодавстві? Тому що за останній тиждень два закони ухвалили народні обранці стосовно освіти.
Я коротко поясню. Ми прийняли один закон про державну підсумкову атестацію, яку мають складати всі, всі випускники шкіл, тому що коли ми говоримо про національний мультипредметний тест, це тест, який складається на вибір для тих, хто планує продовжувати навчання в закладах вищої освіти. Тому ми прийняли два законопроекти. Перший про державну підсумкову атестацію і обов'язкові предмети, які там мають бути. Але державна підсумкова атестація не буде цього року і, скоріш за все, до закінчення повномасштабного вторгнення навряд чи вона буде для всіх випускників шкіл. Тобто це перший законопроект, а другий – це якраз про ен ем те і про формат складання національного мультипредметного тесту в двадцять четвертому році, про який ми щойно з вами проговорили.
Якщо говорити про здобувачів вищої освіти за кордоном, то яка кількість порівняно із минулим роком очікується власне випускників так в Україні? І скільки випускників складатимуть національний мультипредметний тест саме за кордоном? Чи є у вас певна статистика із цього питання?
У нас є статистика за минулий рік, ми знаємо, що двісті вісімдесят тисяч складало, складало національний мультипредмет, з них двадцять тисяч за кордоном в шестистот сімдесяти пунктах. Скільки буде цього року, ну, звичайно, ми дізнаємося тільки після того, як піде реєстрація на складання національного мультипредметного тесту, тому що реєстрація дає в середньому розуміння, ну, тобто дев'яносто три відсотки від зареєстрованих в Україні вони складають тести, десь вісімдесят п'ять від тих, хто зареєструвався складати тест за кордоном, вони по факту складають. Очікую, що буде приблизно так, як цього року, можливо, трішечки, трішки менше. Але це, знову ж таки, буде зрозуміло вже ближче до початку, початку вступної кампанії.
Ну так, будемо чекати.
На початку вересня у парламенті заявляли про намір позбавити права на відстрочку від мобілізації здобувачів другої, третьої вищої освіти, які вступили до навчальних закладів після початку повномасштабного вторгнення. Чому цей законопроект досі не розглядався і чи зареєстрована така ініціатива взагалі?
Це законопроект пана Веніславського, там не про другу, третю вищу освіту, там про, про певний вік і про те, що відстрочка від мобілізації, яка надається студентам денної форми навчання, може не розповсюджуватися. Вона викликала велику кількість дискусій. Зараз цей законопроект, він зареєстрований, але він не проходив ще ні Комітет Верховної Ради з питань освіти, ні профільний комітет, це Комітет національної безпеки та оборони. Чи буде він проходити, чи, можливо, буде якийсь окремий великий законопроект взагалі про зміни до двадцять третьої статті закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, це буде відомо трішки пізніше.
Але загалом ідею про скасування вечірньої заочної форми навчання підтримувало Міністерство освіти, наскільки ми знаємо, але е, норму врешті-решт вилучили із законодавчих змін. Чому?
Е, давайте правильно скажемо, це не про скільки про скасування заочної.
Так, про, проартикулюйте правильно нам.
Е, да, я правильно хотів би проартикулювати. Перше, це е, створення дистанційної форми навчання в закладах вищої освіти, яка по факту зараз існує. І по факту зараз є два формати навчання. Це офлайн, коли ходять здобувачі освіти в університет, і це дистанційне, коли вони навчаються дистанційно. По суті, заочна форма та вечірня форма навчання, яка зараз є, вона просто перетворюється в дистанційну, можливо, асинхронну дистанційну форму навчання, в залежності від того, як заклад вищої освіти буде цю освітню програму подавати. Тому спочатково була ідея вже з нового навчального року не робити набір на заочну і на вечірню форму, і воно було в законі про національний мультипредметний тест. Після дискусії на комітеті вирішили все ж таки, що оця норма про нові, про ненабір на заочну вечірню форму навчання з нового року, вона має бути в профільному законі. І зараз великий профільний закон ми розглядаємо комітетом про зміни в закони до вищої освіти, про індивідуальні освітні траєкторії в закладах вищої освіти, де, зокрема, більш комплексно буде пропрацьоване це питання. Міністерство освіти підтримує, бо це, по суті, їх законопроект, який вони подали нам в комітет.
Романе, дякуємо за поточнення, пояснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Роман Грищук, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій.